Так, всім привіт! У нас чергова башня магії, і тут є один новий персонаж, ось цей от Юліус. Що я можу вам сказати? Пасівки в нього прикольні. Вірогідність 50% нанесе 100 урону всім ворогам. Якщо особи. А, якщо на X2, то 100% нанесе. Ну, так же само, як цей Корнель, що в мене є трьохзірковий. Так. А, про його ульту я хотів поговорити. Призиває зачаровану печатку, 15 здоров'я, 20 атаки від героя. Печатка дає плюс 20 генерації мани. Прикольно. То же саме, що робить Малікна. То Малікна, кажу, це Мілікі. Тільки трошки, ну, він не ріже атаку. І на X2 він призиває таку ж саму печатку, тільки паразитом. Щезає, коли втягує в себе 60%, 60%, ну це дохіра. Це жирні паразити будуть. І мінус 38 до регена мани. Ну, нормально так, непогано, да. Пасівка на Альфі така собі, звісно, ну нічого. Ось, тут, ну, багато прикольних героїв є. Я би не відмовився хоча б від когось, якщо чесно. Бо вже декілька місяців нічого не падало, і я купив сьогодні ще одну акцію. І думаю, попризиваю трошки. Ну, погнали. Валін. Ладно. Початок багатообіцяючий, звісно. Зараз мені ще одного ГМа, і я взагалі тоді в шокі буду. Ні, поки що без ГМ. Треба ж. Прикольно, ти що робиш? А, то же саме, що Вілбер. Понятно. Це, звісно, круто. Сергій. Це вже щось новеньке, в мене такого ще немає. Він, по-моєму, стихійний бронеріз. Да, мінус 40 проти тьми. Плюс 65, ну, може бути. Що-що? А, може стакатися з другими бафами атаки до плюс 160. Йоп, забув слова. Ну, добре, хай буде. Але все одно не то, абсолютно не то. Такі вже нові герої появилися, що я прям, ну, ганджу, як же без тебе. Да.
Так, ну, Рігард. Це щось неймовірне. Просто. Ще один грім. Я, коротше, в шокі. Просто. Ну, серйозно. Скільки це буде тривати? Це капелюх. Ладно, попризиваємо ще тоді, зробимо одну круточку тут, Шаран. Добре. Попризиваємо ще Калевалу. У мене є 18 жетонів і може мені хоч звідси хоч щось випаде. Пріска. Ну, хоч щось, я просив, хоч щось. Пожалуйста. Дуже вам дякую, панове фіни. Це просто... У мене нема слів. От серйозно. І що, всі стандартні будуть? Ну, давай трошки тако будемо прокручувати, чи що, я не знаю. Просто торба. Мені треба кульорвом. Кулервом. Давай. Ти мені нужен. Ой, торба. Може ще раз на тебе поклямцяти, чи що? Ну давай. Попробуємо. Щоб ви собі розуміли, оце от вже ще, ну, майже X30. Я там ще призивав одиночними незавітними призивами і одні ГМ, і все. О, це вже щось. Що ти робиш? Швидкий 245. Урон водою, тра-та-та. 30%. Ну, це прикольно. Це дуже навіть прикольно. Ну, що я можу вам сказати? Даним призивом я, ну, трошки задоволений. Тако.
Та ну, я вам брешу. Я вирішив сказати правду, я піпець який задоволений. Це після фліпа перша моя п'ятерка, а фліп в мене вже на альфа розлімі, я вже чорт знає часу, скільки ним граю. І це от перша п'ятерка, що мені впала після фліпа. І я дуже сильно задоволений. Ладно, фіни ви реабілітовані поки що. Поки що. Це, ну, досить непогано. Така огидна жаба, я думаю, в оборону вона мені стане. Так, а ми на неї зараз подивимось, що вона взагалі, як вона на альфа-розлімі. Ну, непогано. 280, 321 в 3 і 51% від зцілення. Непогано. <clears throat> Ага, ще є така в нього двіжуха. Ще 15, ну, круто. Добре. 7 жетончиків я ще лишу, може в слідущому місяці попризиваю, там теж має бути прикольні ГМ. Все, друзі, всім дякую за увагу, дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, діліться своїми враженнями, чи ви за мене раді, бо я дуже сильно радий, чесно. Сьогодні ще День Незалежності, всіх зі святом. Ось, і я думаю, в честь такого свята мені впала оця от гидка жаба. Ха-ха. Прикольно. Все, друзі, всім до побачення. Якщо хочете підтримати лайком і гривнею мій канал, ссылка на донат буде в описі під відео. Всім до побачення. Я ж зовсім забув, що в мене ще є 14 амулетів ось тут. Я вже трошки попризивав, мені з 11 жетонів випали 2 отряда мага, а решта тройки. Ось, але маги в мене майже всі є в всіх кольорах, немає тільки зеленого, здається. Якщо я не помиляюся, зараз я подивлюся. Здається. Да, нема тільки зеленого. Ось, власне, зараз і будемо його вполювувати. Погнали. Є таке діло. І таке діло є. Ну, вже непогано. Четвірка на корм буде дуже доречно. Також непогано, дуже гарний корм падає. Диви, що робиться. Добре, що я спочатку героїв почав призивати, а не зразу загони. Зараз би нападало четверок. Диви, що робиться. Йоперний театр.
Ну, це дуже круто. Бо в мене слабенькі отряди, і я зараз хочу їх ну, швиденько прокачати. І вже нормально, щоб в мене стояла оборона, хоч більш-менш. Червоні маги. Угу. Ну, добре. Це що в мене виходить з червоних? Червоні два мага. Можна якийсь і циклоп в мене є червоний. Так, ладно. Ну, призи ви бачили, я думаю, вам сподобався. Так що такі от пирожки. Всім до побачення.